Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, і сьогодні буде дуже-дуже коротенький огляд моделі MiG двадцять дев'ять У Б від виробника Trumpeter, модель в сімдесят другому масштабі. Минулого четверга я робив огляд на звичайний MiG двадцять дев'ять Izdeliye дев'ять тринадцять від е, того ж самого виробника Trumpeter. А сьогодні хочу показати, е, як виглядає ще одна версія даного літака від даного виробника. Чому вирішив показати це саме так? Тому що, наприклад, нещодавно робив огляд каталогу виробника I B G на даний рік, і в нього було в каталозі анонсовано, точніше вже моделька, напевно, випускається, два варіанти Міга двадцять дев'ять в піксельному камуфляжі, як звичайний одномісний варіант літака, так і варіант з так званою спаркою. Так, коробка традиційна для Trumpeter, вона трошки менша за звичайні, проте деталі плюс-мінус упаковані так само. Всі е, ливникові рамки знаходяться в окремих запакованих пакетах. І на дні коробці ми маємо інструкцію, кольорову схему для фарбування, а також декалі. Щодо коробки та схем фарбування, що пропонує нам виробник, маємо два варіанти. Це варіант для польських повітряних сил та для повітряних сил країни-агресора. Так, пропоную швиденько подивитись інструкцію, а також подивитися, в чому різниця між даним літаком і, е, звичайно, одномісною версією. Власне, інструкція вже дуже традиційна для Trumpeter. Чорно-біла, у вигляді такої альбомної книжечки, називаємо це так. Перший аркуш – це схема ливникових рамок. І, власне, різниця між цим бортом і звичайним. Це двохмісна кабіна. В принципі, сама концепція побудови нічим не відрізняється від звичайного одномісного варіанту літака, тобто збирається сама ванна і встановлюються бічні елементи, на які можна наклеїти або декаль з набору, або, наприклад, доповнити три де декалю. Шасі, це буксирувальна балка і подальша збірка нічим від одномісного літака не відрізняється, крім того, що немає продовження від крил по самому фюзеляжу літака. Трошки іншої форми крила. Не крила, перепрошую, а рулі направлення хвостове оперення.
По озброєнню також якихось е- змін немає. ер двадцять сім, ер шістдесят, ер сімдесят три ракети. І плюс-мінус така сама схема встановлення даного озброєння на літак. В продовження інструкції по побудові маємо схему фарбування для російського та польського бортів, а також схему фарбування та нанесення написів на озброєння. Є це все діло декалі, а також є декалі з технічними написами. Що мене зараз цікавить, це подивитися, як реалізовано декалювання інтер'єру. Воно тут, можна сказати, поганеньке, плюс на рельєфні елементи панелі приладів, напевно, лягатиме не досить добре. В принципі, схему фарбування під український борт можна доробити за рахунок масок під піксельний камуфляж для борту навчального бойового, а також декали під український міг двадцять дев'ять. Тепер пропоную швиденько перейти до огляду ливникових рамок. В принципі, в чому буде різниця? Так, це верхня частина корпусу, яку, як можете бачити, виробник так бережно перемотав проволокою до картонки, напевно, щоб не відбулося деформації крил. Зараз це все діло розкрутимо і глянемо, як воно має виглядати. Можливо, тут картонкою виробник приховав непролиту розшивку на верхній частині літаку. Ось, власне, верхня частина літака. Все достатньо гарно і чітко. Із нюансів можу сказати, що мені вже не подобається ця лінія стику носової частини. В одномісній версії хоча б носовий обтікач був окремою деталлю, а тут вам доведеться шпаклювати повністю всю дану довжину. Так, власне, ще одна ливникова рамка, яка різнить дві дані версії, про які ми сьогодні розмовляли. Це ливникова рамка з деталями кокпіту. Як бачимо, тут відлито ванну кокпіту, основу під панелі приладів, бічні стінки корпусу і носовий обтікач. В принципі, нічого екстраординарного. Лиття достатньо непогане, проте мені не подобається, ну, сама ідея такого лиття під панель приладів.
Ливникова рамка, що йде з пілонами, додатковими баками та ракетами, повністю аналогічно до попередньої версії. І ще одна ливникова рамка, це, напевно, вже така традиційна звичайна ливникова рамка з ракетним озброєнням, яку кладуть, напевно, до всіх радянських або пострадянських літаків. Наприклад, у тому ж Су двадцять сім таких ливникові рамки три. Повністю аналогічна прозора ливникова рамка з фарами, а також прицільним пристроєм, а також датчиком, що знаходиться в носовій частині літака. Так, деталь ліхтаря кабіни виглядає чудово, ніяких дефектів лиття нема, ніяких там стиків, виступів і чого-небудь ще, що доведеться прибирати під час будівництва, тут немає. Достатньо гарне лиття. Якщо хочете побудувати якусь версію саме двохмісного літака, то думаю, що вибір має бути за даним мігом. І на завершення ливникові рамки, що були в попередньому, попередній версії літака, це велика рамка D, на якій розміщено майже всі основні елементи. Це і елементи повітрозабірників мотогондол, рулі висоти, всі елементи для побудови шасі та для ніж шасі, такі як самі ніші та люки під дані ніші шасі, буксирувальна балка та інше. Також повністю ідентичні ливникові рамки з деталями двигуна, на них ще відлито колеса, а також крісла пілотів. Тобто в звичайній версії ви також маєте два крісла пілота. І остання деталь, яка також є однаковою з попередньою моделлю, хоча вони на самому літаку виглядають трошки інше. Тут немає більш таких довгих продовжень. На ливниковій рамці з кокпітом маємо такі невеличкі трикутники, які, в принципі, є початком даних рулів направлення хвостового даного оперення. А на цьому коротенький огляд завершив. Сподіваюсь, після цього ви зможете вирішити, яка модель для вас більш цікава, звичайно, одномісна чи навчально-бойова. А на цьому на сьогодні все. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!